Метилювання ДНК, тобто нашого геному, це модифікація молекули ДНК, модифікація, тобто зміна, перестановка без зміни самої нуклеотидної послідовності ДНК. Тобто на саму генетику, запрограмовану від народження, це не впливає, але це впливає на епігенетику. Це можна розглядати як епігенетична складова генома. Тобто ми маємо цех, який робить, наприклад, айфони, телефони. Не айфони, телефони. Він може робити там айфони, це якісний телефон, гарний, дорогий, і може робити якийсь там Мейзу, це більш дешевий, менш якісний і так далі. І так само метилювання, воно будує різні молекули, різні молекули ДНК, зокрема, і цей процес може відбуватись більш якісно або менш якісно, в залежності від того, яка сировина, яке обладнання, які алгоритми технічні задані на цьому обладнанні, які люди працюють в цьому цеху, який іде контроль якості, ми отримуємо начебто телефони, але вони зовсім геть різної якості, різного функціоналу і різної вартості, відповідно, і по-різному будуть вам служити. Так само і процес метилювання, я так пояснюю на якихось прикладах, для того, щоб було легко зрозуміти легше.